Привіт! Давайте разом побудемо в цю хвилинку в чарівних звуках води, птахів, лісу. Виразимо намір на очищення, на відпускання всіх емоційних блоків, перешкод, емоційних кіст. Все, що нам заважає йти нашим обраним душею шляхом по життю, розвиватися, еволюціонувати духовно, нехай разом з цією чистою водою піде від нас, звільнить місце для нових енергій, чистих, світлих, божественних, прекрасних. Очищаємося тут і зараз. Вода очищає нас. Дякуємо за очищення емоційного плану, астрального тіла. Побудемо пару хвилин у цьому намірі зі щирою подякою воді і всім жителям, духам природи, які в ній живуть. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Приймаємо очищення. Очищуємо всю воду у фізичному тілі, нашу кров і лімфу, абсолютно всі води, які циркулюють у нашому фізичному тілі, тут і зараз.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Приймаємо очищення. На рівні нирок можемо відкрити наших два крани і випустити тут і зараз весь негатив, який накопичився в нашому тілі. Відкриваємо наші крани. Забери, вода, мою нервозність, агресію, страхи, будь-який емоційний негатив, невдоволення, страхи, фобії, все те, що перешкоджає мені дихати наповну життям і благословенними енергіями, все те, що перешкоджає мені еволюціонувати, йти далі. Забери всі перешкоди, все, що мене блокує. Очисти моє емоційне поле, моє серце, мій життєвий центр, все, що вібрує негативно, все, що не відповідає моїй душі і її високому поклику, нехай піде з тобою і трансмутується в еони чистої, вільної, божественної енергії, яка є доступною Творцю для творіння, для творіння нового світу на благо усього живого у високих вібраціях щастя, безумовної любові, світла, добра, людяності, миру, гармонії, здоров'я, благодаті, благословення, подяки, доброти. Дякуємо, вода. Закриваємо наші крани на рівні нирок. Відпускаємо все, виражаємо намір бути чистими і повністю звільненими. Я вільна. Я вільна. Я вільна. Я чиста.
Вода в моєму тілі очистилася. Дякую, дякую, дякую. Подякуємо воді. А зараз виразимо намір набратися життєвої енергії, чистоти, благодаті, сили води, яка нас годує. Наше тіло наповнюється життєвими енергіями води. Дякуємо стихії води за це наповнення. Виражаємо намір наповнитися чистими, благодатними, життєвими, високовібраційними енергіями стихії води. Наповнюємо все наше тіло фізичне, наповнюємо всю воду в нашому фізичному тілі. Також наповнюємося на ефірному та астральному планах. Дякуємо воді, дякуємо воді, дякуємо. Ви є жива вода, чиста, благодатна, щаслива, здорова людина, прекрасна, добра, світла, сяюча, милосердна. Життя дарує нам свою позитивну енергію життя, любові, радості, щастя, милості, здоров'я. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо всім світлим присутностям та духам природи за цей подарунок. Єднаємося з силами природи, з водою всієї нашої планети. Дякуємо і благословляємо воду в своєму тілі і воду усієї планети. Благословляю, благословляю, благословляю усю воду всієї планети.
Нехай потужна сила води, її здатність адаптуватися до будь-якого середовища стане вашим здобутком і допоможе вам адаптуватися до будь-якої ситуації у вашому житті. Як вода, ви здатні адаптуватися до будь-яких подій з повним прийняттям і йти за течією вашого життя. Тут і зараз прийміть цей дар адаптації. Інформуємо, програмуємо всю воду в нашому тілі на адаптивність. Я здатна адаптуватися до будь-яких ситуацій, подій, що відбуваються в моєму житті. Приймаю з подякою цей дар. Дякую тобі, вода. Дякуємо за наповнення життєвими енергіями, за силу, міць, чистоту, красу, високі вібрації. Ще раз благословімо воду, подякуємо і будемо завершувати невеличку медитацію. Подумки чи вголос, кожен своїми словами від щирого серця подякуйте воді і благословіть її, воду в вашому тілі і по всій планеті. Дякую вам за увагу, натхнення вам і прекрасного дня.
Нехай бурхливі енергії, динамічні, високочастотні енергії життя течуть рікою по вашому фізичному тілу і наповнюють його здоров'ям, енергією, бажанням і любов'ю до життя, щастям, радістю і можливістю адаптуватися до будь-яких подій та ситуацій в житті. Ви здатні адаптуватися. Ви маєте на це право. У вас є на це енергія. Ви не одні. Вас підтримують, вас ведуть, вас захищають, вас люблять. Ви благословенні діти планети. Подякуйте їй за цю невеличку медитацію. Дякую, бувайте, Ауах!